Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3975 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 39 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 43, 12, 32, 33, 37. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8907 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 62, 3, 16, 71, 33, 23, 46, 74, 60, 25, 41, 19, 5, 21, 56, 44, 48, 65, 31, 4. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7760 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 8, 8, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 8, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!